Зараз хочу вам розказати про одні дебати. Я коли от побачила висловлювання Фелікса Редьки про імперію, точніше, ну, він не, вислов... не, не говорить, що це імперія, там, деколо... ну, він та трошечки зачіпає тему деколонізації. І я коли побачила його роздуми, мені це дуже сильно нагадало серію дебатів, яку я колись випадково знайшла в інтернеті, і це просто чарівний досвід був. Знаєте, я час від часу туди заходжу і споживаю цей контент. І, можливо, навіть зроблю якийсь етер для вас з цієї серії дебатів. Бо ця серія дебатів, вона присвячена тому, щоб більше зрозуміти про інших. І вона полягала у тому, що це були зустрічі школярів, які між собою спілкувалися на важливі теми, ну, наприклад, тему упередження. І зазвичай ці школярі представляли різні країни, представляли різні культури, різні бекграунди. І кожен з них ділився своїм досвідом, пов'язаним з спів, пов'язаних зі спів існуванням у цьому світі. І зараз ми подивимося один такий, один такий роз, один, одні такі дебати. А, отже, це дебати тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, тож робіть на це знижку. І знову ж таки, подивіться, це, це все-таки діти, які там вчаться в школі і так далі, щоб ви розуміли, що а, з одного боку а, вони а, достатньо активно мають якісь там знання, а з іншого боку, просто подивіться, а, наскільки у них багато білих плям. Точніше, я покажу просто один приклад, я покажу вам приклад з боку дівчинки, що представляє Британію, в бік інших хлопчиків, які представляють Індію, Пакистан і Філіппіни. І просто подивіться на оцю білу пляму, яка у неї існує, і вона про неї навіть не здогадується, і в цих дебатах вони про це говорять. І насправді там, там прям ціла серія дебатів на цих кана-, на цьому каналі, там плейліст шістдесят сім. І дуже багато, ну, дуже багато з цих дітей, вони виросли, у них якісь кар'єри, і там імена цих дітей вказані, і ви можете навіть знайти інформацію більше про тих, в кого хто виріс, хто чим займається, хтось там став дипломатом, хтось там став соціологом, хтось просто далі продовжує жити. І це дуже цікаво подивитися, яким було мислення в той процес, в той момент, як вільно спілкувалися діти, на які теми вони говорили, що вони думали з приводу тієї чи іншої теми. І зараз ми не говоримо про взаємодію між Британією і Індією, там, чи між Британією та іншими колоніями. Ми не заглиблюємося в це, і насправді можна дуже багато критикувати висловлювання як одних, так і інших, погоджуватися як з одними, так і іншими. Це не абсолютно істина, те, що вони говорять. Просто дуже цікавим є, дуже цікавою є сама ілюстрація оцього сліпої плями у однієї і того, що намагаються донести інші. І ми це можемо накласти і на свій простір зараз. А, тому що ці досвіди, вони насправді універсальні. І ці досвіди дуже сильно перетинаються насправді з нашим постколоніальним минулим, яке ми теж для себе не усвідомлювали. І насправді не зле було б мати якісь такі дискусії і для сучасних дітей, тому що це завжди цікаво. І це завжди допомагає більше дізнатися про інших, дізнатися про свої упередження і як від них позбутися. Отже, дивимося. Дівчинка-британка говорить з приводу колонізаційних процесів і дивується з приводу того, що колонізацію описують як щось негативне.
Could you say that um, colonialism is, is no good? You said something at the beginning about that, that we retarded you or something.
I think uh, that uh, we we do we do admit that we did gain some advantages from colonial rule, but what you took out of us and the amount of damage that you have done, uh, just look at us now. We are in a society that that can be compared to a society in in a medieval period. And uh, uh, moreover, I think that your policy was such to create uh, differences between within the country so that we could not be united and rule uh, our, and and throw you off. So uh, that has resulted in many of our pre- present day problems between India and Pakistan. That's my own personal view.
I agree.
I have
I heartily agree with
Yes, but what, but what,
Отже, перша історія про те, що політика була спрямована на те, щоб зчинити розбрат в регіоні, для того, щоб люди не могли об'єднатися проти колонізатора. Хм, яка нова ідея. Але, тим не менш, дуже цікаво розгортається ця дискусія далі.
but what would have happened if Britain had never come here? Do you think that Pakistan would have advanced beyond Britain?
I I said that I admit that we do owe that democratic way of life and we do owe certain advantages.
And also the railways, and also the dams, and also the way of agriculture, and also the way of education, and also the way of government.
Yes, yes, but quite right. Yes.
І дивіться, насправді дуже сильно, от, от а, я прям дивилася ці, ці дискусії, і там це прямо впізнається та ж методичка, яку ми бачимо по соцмережах. Радянський Союз насправді не був окупацією для України. Радянський Союз Україні дав дуже багато технологій. Радянський Союз побудував дамби, там, гески. Радянський Союз створив колгосп. <laughs> Ні, ну колгоспи ніхто не говорить. Радянський Союз побудував нові міста. Дивіться, велике багатоповерхівки. Ви що хочете? Не тільки родину мать снести, а й всі хрущовки теж. Ну і так далі. Радянський Союз дав освіту. Радянський Союз дав видавництво українською мовою активніше, ніж ото собі Україна в часи незалежності робила. Ну, одним словом, логіка та ж хвора логіка. Ми вам дали розвиток. Ви хочете сказати, що ми призупинили ваш розвиток? Що? Ти ви що? Ви що? Що ви, що ви, що ви?
that.
Uh, Sarah,
You say that.
You forgot to mention
Together.
Sarah, the amount of uh, wealth you took out of India, that is nothing compared to what you did for us.
<laughs> What?
You took tremendous amount of wealth. You built up the whole British kingdom from India. You- That's
But what, but what is material wealth compared?
Oh, indeed. What is material wealth?
No, yes, well, what is it? A, a little bit.
Oh, <laughs> You don't know what material wealth is. I wonder.
І їй реально дуже смішно. Вона така: я не розумію її, в чому претензії? Ми вам дали стільки всього важливо. По-перше, ми вам дали. Вона каже: ну ви да, дали, але ви у нас забрали. Ну ми вам дали, ми вам дали набагато важливіше. Ми взяли, да, ми у вас взяли якісь там матеріальні статки, ну, щось матеріальне, звичайно, у вас взяли, як у колонії. Но ми вам дали ідеї, ми вам дали рух вперед, ми вам подарували демократію. І це дуже цікаво, тому що, ну, насправді ви дуже легко можете цей процес і цю дискусію накласти на простір, в якому ми живемо. Да? І а, ідентичні, ідентичні білі плями, ідентичне глибоке настільки ж, як у цієї дівчинки, розуміння процесів. І знову ж таки, я нагадую, це п'ятдесят сьомий рік, це п'ятдесят сьомий рік. Насправді постколонізаційні процеси дуже непроговорені, дуже багато, дуже багато неусвідомленого, дуже багато білих плям. Ми насправді це ще відхаркуємо дотепер, в п'ятдесят сьомому. Ну, насправді, е, е, ще двадцять років у якихось європейських країнах не можна було жінкам голосувати, тільки через двадцять років там а, темношкірі в Америці не могли отримувати освіту і ходити в школу разом з білими. Це, це п'ятдесят сьомий рік. Ну, тобто ми, ми даємо знижку цим дітям, на, ну, і цій дитині британській, говорити ту бздуру, яку вона говорить, а, тому що вона трошки не розуміє вообще, що, що куди і, і куди, але е, діалог дуже показовий. І е, для мене він такий, ніби відірваний від нашої реальності, і тому у нас не буде болючих якихось відчуттів з приводу того, що вони говорять, але просто накладіть цей діалог, ну навіть на історію про ес ер ес ер видавало книжки мільйонними тиражами, і зразу стає боляче.
Do you realize that without material wealth, your great empire would not have lasted a single moment? And do you also realize that it was because of our wealth, with our, our crops, our cotton, our jute, which has helped to make you a great empire? And after, in return for this, you offer us a vaguely nebulous democratic way of life, which you would have come to anyway, without your very kind help.
Well, I would, li- I would like to say that, first of all, material wealth is something which does not last. Perhaps it's rather nice for one generation, as we ourselves have seen, because I admit that we took it from you.
I have no doubt. Oh, yes.
Mm. But what does last are the ideals, are the way of life, are what are men's thoughts.
Mm-hmm.
Ми подарували ідеї, ми подарували вам розвиток, ми подарували вам те думку, думку людську. У вас людської думки не було, ви недорозвинені. Ми прийшли, ми супер-гіперрозвинені, ми зараз вас, ми зараз вас навчимо, як би жити. От, ну і, власне, а що ми маємо з Росією? Да, українська недорозвинена. У вас даже нету учебников на вашем украинском языке. Да, наука на украинском не существует. Как будет алгебра по-украински? Как, как?
What does last are the ideals, are the way of life, are what are men's thoughts.
Mm-hmm.
And it is Britain, I would say, um, together with the ancient um, Athenians.
Oh,
Um, yes, I class ourselves with the ancient Athenians of being full of ideals and of brilliant ideas that have helped the world forward to progress, irrespective of the damage we might have done on the way with material goods.
I have no doubt, yes. Yes, indeed.
Дуже класно, що вона, ну, ми разом з афінянами, з афінянами ми вам подарували демократію. Ви тепер знаєте, що таке демократичні процеси. Ну, насправді, з демократичними процесами, взагалі, з там кастовою системою, там дуже багато питань. От, от вони між собою говорять, до цього може бути дуже багато зносок і коментарів. Але я хотіла вам показати просто структуру цього діалогу і наскільки він насправді є відображенням того діалогу, в якому ми живемо зараз, і того діалогу, який ми маємо з тими, хто в Україні нам доводить своє право на те, щоб ігнорувати українське і жити в тому, що нас окупувало, і що має ці тяж важелі для окупації, якщо буде воно тривати на наших землях. Знаєте, оця історія про ви що не читали Конституцію, там про розвиток всебічний мов. Так, розвиток мов, але розвиток не передбачає, там, чи як воно там сформульовано, не передбачає ігнорування українського, відмову від українського, звернення до українського тільки якщо тобі запишуть спеціальний законопроєкт, в якому тебе зобов'яжуть українською мовою спілкуватися. Ти живеш в Україні, ти українець чи насрана? Ну, неважливо. Ну, і я покажу вам, чим це все завершилося, бо потім там модераторка це все перебила, але ці дебати дуже цікаві, і там дуже багато інших. І, можливо, можливо, ці підлітки або молоді люди, вони трошки старші. Я дійсно оце загнулась, дівчинка, діти. Але там, там дуже багато саме і дитячих дискусій є. Я дуже рекомендую вам ці цей канал, посилання на нього буде, цей плейліст, в якому відбуваються ці дебати, тому що за цим дуже цікаво спостерігати і накладати те, що ми як людство насправді <laughs> циклічно проговорюємо все те ж саме, все те ж саме на різних рівнях, і так, і особливо і не просунулися.
That's most interesting. It might interest you now, in turn, to know that democracy is not your gift alone to the world. We in India had, in your country, or I even you claim from the Greek heritage.
No, not my own. Athens too. Yes.
It is a fallacy to which many of your countrymen are subject. Anyway, I would say that uh, you got most of your ideas from Rome more than Greece. Mm. And from, um, in my country, I think we had the ideals of democracy long before they were ever thought of in your little island.
When did you have the idea of democracy?
We had the ideals of democracy. We had the village councils, what we call the village panchayats, where the elected elders of the village managed the village as an administrative unit. That was done as far back as three thousand five hundred years before Christ.
І вона така, е, м, окей. Але, ну, знову ж таки, три з половиною тисячі років, я не знаю, я про панчаяти нічого не знаю, загуглила, три з половиною тисячі років не знайшла, але, ну, я просто не, не, в, не в матеріалі. Тим не менше, дивіться, вона ж взагалі не в матеріалі про те, що там були якісь процеси державного управління, які давно існували. Вона просто вирішила, що це тубільці абсолютні, у яких не було ніякої культури, нічого не було, все розумне, і книжки, і думки з'явилися тільки тому, що Британія це все принесла на ці незаселені землі і так далі. Незаселені ідеями землі. І а, це якраз історія про білі плями у імперців і білі плями у тих, хто увірував в те, що їм розказали імперці, і далі транслюють це, забуваючи про те, що насправді, по-перше, тема імперії вже віджила, а по-друге, наслідки ми їх е, дотепер споживаємо, і дуже велика частина сентиментів в бік Росії з боку багатьох країн пояснюється імперським минулим цих країн, і вони бачать Росію як ближчого собі, ніж Україну, колонізовану Росією, як рівну собі. І тим не менш, цей час уже минув. Воно здохло, і треба йому дати здохнути. Тож ми переходимо до наступного блоку.
По суті, трошечки спрощуючи, можна сказати, що Росія є останньою колоніальною імперією світу. Що таке типова колоніальна імперія? Це означає а, зайти, захопити, загарбати, підписати якийсь договір несправедливий, потім його ще порушити, організувати масові вбивства, знищення, винищення всіх еліт інтелектуальних, релігійних, культурних, русифікацію, потім з ризиком для довкілля викачування всіх природних ресурсів, Обов'язково додається до того, як штучний голод, депортація. Майже всі народи пережили це. І, звичайно, це завершується чим? Мобілізацією на наступні загарбницькі війни для того, щоб наступну територію таким чином колонізувати. З цієї точки зору доля українського народу, який пережив все це, несправедливий договір, його порушення, масова різанина, винищення інтелігенції, винищення культури, русифікація, голодомор, за невеликими, буквально крихітними нюансами, така сама історія у всіх народів, які колонізувала Росія, вона більше сотні народів колонізувала. Росія, як така типова колоніальна імперія, так чи інакше припинить своє існування, і вона вже розпадалася двічі в двадцятому сторіччі.